Так. Куди я гроші суну? Сюди, да? Угу. Так. Зараз візьмемо сардельок. Так. Так, так, так.
100% чи дитяча 100%?
Нам сюди поки що. Ой, це ж не тут. Блін. Так. Доброго дня. Так. Сардельок дайте, штучок 6.
Штучок 6?
Да. Да. Так, так. Так, і дайте кусочок цього сала, як воно там називається. Копченого. Угу.
Отакого?
Да.
Більшенький, меншенький?
Більшенький, більшенький.
Дивіться, що в мене такий гарненький кусочок.
Угу.
Я сьогодні розрізала.
Так, рахуйте, що там виходить.
277.
Ага.
Більш нічого?
Ні, нічого.
Карточка, да, оплата?
Ні-ні-ні.
Так?
Оплата.
Будь ласка. Пакет потрібен?
Так. Ні. Так, 300 додаю вам. О.
Ні, 150.
Да.
Ви не 300 дали.
Давайте.
<laughs> А 150.
Угу. Угу. Так.
Так. 223, будь ласка.
Хорошо. Так, так. Опа, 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 опа. Так. Хорошо, зайдемо туди. Так. Опа, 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 опа. Так. Зайдемо ще туди. Так, ми виключаємося поки що. Так.
Власна ферма. Так. Заходимо. Заходимо, заходимо. Так, о, дині є, как всегда. Уже хорошо. Так, сейчас мы тут покладемся пока что. Так, доброго дня.
Добре.
Так, зразу диню беру у вас. Так. Диню, наверное, меншу візьмемо, велику. Ой-ой-ой, не потягну. Ага. Так. Так, і пакети давайте зразу.
Більшого, меншого?
Більшого, більшого. Так. Угу. Зараз я покладу далеко.
Здрасте. Що ще?
Так, все. Рахуйте.
120.
Ага. Так, так. О. Так, а ще води візьмемо у вас.
А, це окремо, так?
Заодно.
Да?
Да, це окремо.
Так, це 80 здачі.
Угу.
Це 23.
Да. Ну, візьміть звідси.
Да?
Да.
Добре.
Візьміть звідси.
Тримайте 7.
Угу.